Мої вітання. Отримали новий триколісний велосипед, який будемо використовувати для електро. Ardis Liman вже на подвійних ободах, дискові гальма, перемикач швидкості, руль редагується по висоті та по наклону. Комфортне сидіння. І кошик тепер з кришкою. Задня обода теж подвійні, алюмінієві. Є перемикач швидкості Shimano та зірочка. Також Shimano. Обладнаний амортизаційною вілочкою. Колесо тут 24 дюйми. Такий буде в трьох кольорах: червоний, синій і зелений. Знайомтесь, Ardis Liman.